Ну що ж, якщо говорити про філософію Мартіна Гайдеґера, то вже цікаво тим, що він був філософом Третього рейху. А так, він був учнем Гуссерля. Ну, хто розуміється на філософії, то феноменологія, назад до самих речей, це вже, ну, це явно не скептицизм, а що речі можна пізнати. Є метафізика, це наука, філософське буття, а онтологія — це буття, що пізнає. Ну і онтос, логос, ну, ніби це інша назва, але онтологія розуміється все-таки пізнання чогось, скоріше всього. Ну і Едмунд Гуссерль був євреєм. Ну, жид, ще вживаю таке слово, не в негативному чи не позитивному значенні, нейтральному, як класиків. Ну і <clears throat> його учень Мартін Гайдегер був, і він потім став філософом Третього рейху. Потім його, до речі, в нього була коханка жидівка Ганна Арендт, але вона потім його захищала ніби, хоч сама була єврейка, виступала проти нацистів, а він сам став нацистським. Прямо вирішив підтримувати нацистський режим. Ну і до чого то все веду? До того, що в нього, він підтримує нацизм <clears throat> і діда єврейського художника. <clears throat> То що ж прикол його філософії? В тому, що <clears throat> ой, в нього є таке слово Dasein, що це буття в присутності, це не дизайн, це Dasein. Буття і час — його основна праця. Ну і він вчив, що <clears throat> недавно дізнався, що люди мають, кожна людина проєктує себе, яка б не була падша чи не падша, чи алкоголік, чи професор, всі проєктують своє майбутнє. <clears throat> Ну і в етиці вважав, що ми маємо <clears throat> утверджувати один одного в свободі. Ну і в тому і прикол, що Він сам суперечив собі, тому що він підтримував Третій рейх. Отака то фігня. <clears throat> Мартін Гайдеггер як вчені подобається, а так сам собі він суперечить своїй філософії. Хоча, може, йому там не захотілося їхати з Третього рейху, а він захотів далі там же залишитись. Хоч після цього мав проблемки. Так поняв. Отаке то життя. <clears throat> Ну що ж, той же самий католицький філософ Дітріх фон Гільдебранд втік з Німеччини, бо явно не хотів сидіти в концтаборі. <clears throat> А от Ленін якось не хотів мати філософів, взяв, депортував в філософському кораблі цих всіх мракобісів Бердяєвих. Ну вже, ну, ви поняли. А при Сталіні, забув, як його звали, того філософа. При Сталіні філософи сиділи в концтаборах. Ну, при Гітлері теж хотів, хто не втік.